Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Скоро 1 вересня, діти підуть в школу або вже пішли, коли ми будемо викладати це відео. Це буде дуже смачне, ось таке м'яско. Можна робити його з курячого філе. У мене зараз індиче. Це як буженіна, пастрома, саме з філе. Що нам для цього знадобиться? Ось вже я розколотала. Тут в мене 4 стакани води і 2 столові ложки, такі повні зверхом солі. Так. Паприка мелена копчена, коріандр, суміш перців. Ну, сілька, звичайно, і трошки пару столових ложок олії без запаху. Перше, що ми робимо, це беремо наше філе і будемо його замочувати на 2 години ось цю нашу суміш з води та солі. І так, 2 години наше м'ясо побуло в розсолі. Повірте, воно не буде, ви можете на ніч залишити в холодильнику, воно не буде занадто солене. Візьме м'ясо стільки, скільки потрібно. А зараз його зіллємо. Так, воду ми злили, тепер бумажним полотенечком ось так трішки просушимо нашу індичку. Ще раз хочу нагадати, це можна робити із курячого філе також. Так, відставимо поки і змішаємо наші інгредієнти. Це чайна ложка коріандру, 2 чайні ложки меленої паприки копченої. І додамо ще сюди суміш перців свіжомеленого і пів чайної ложечки солі. Так, запікати ми будемо у фользі. Духовочку я вже розігріла 250 градусів. Одразу ложимо форму, де будемо запікати фольгу. І ось так дуже гарненно соусу вистачить у цієї суміші. З двох боків будемо змащувати індичку. Ось так гарно ми змастили філешечку. І тепер будемо загортати її. Загорнула я фольгу. А тепер 250 градусів, нагадаю, вже розігрілась духовочка, ставимо туди 15-20 хвилин і потім скажу, що робимо далі. І так, м'ясо я робила ввечері, ставила в духовку, нагадаю, 250 градусів 15-20 хвилин, потім вимикаєте духовку і чекаєте до повного охолодження. У мене воно простояло ніч, ось так воно виглядає, зранку я достала, а зараз разом з вами розкриємо і побачимо. Зараз покажу вам це м'ясо в розрізі.
Ось дивіться, все гарно пропеклося, все чудово. Для бутербродів це дуже смачно і корисно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!